Світ стрімко змінюється, і сільське господарство не виняток. Сьогодні розглянемо топ інноваційних технологій, які змінюють вирощування картоплі. Технології точного землеробства Precision Farming. Перше – датчики ґрунту для аналізу вологості, температури, а також показників P H. Друге – дронівський моніторинг. Сучасні дрони дозволяють сканувати поля і виявляти хвороби та шкідників. Третє – автоматизоване поливання. Сучасні системи дозволяють контролювати полив в залежності від умов та економити воду до тридцяти відсотків, збільшуючи врожай в два рази. Технології вертикальних ферм та контейнерного вирощування. Перше – без ґрунту на гідропоніці або аеропоніці, що дозволяє вирощування майже будь-де, менше транспорту, свіжіші овочі. Друге – лед-лампи дозволяють генерувати ідеальний спектр для росту рослин. Технології штучного інтелекту A I та біотехнології. Перше – A I – прогнозування врожаю, аналіз погоди, ризиків хвороб, сучасні системи. A I здатні враховувати всі фактори і давати рекомендації в режимі реального часу. Друге – Г М О-сорти, стійкі до посухи та колорадського жука. Новітні сорти більш стійкі до посухи та шкідників. Третє – мікроклональне розмноження. Забезпечує сто відсотків здоровий посадковий матеріал. Технології роботизованих систем збору. Перше – забезпечення автоматичного збору без пошкоджень бульби. Друге – можливість сортування за розміром та якістю за допомогою комп'ютерного зору. Майбутнє картоплярства – це екологічно, ефективно та технологічно. Впровадження інновацій дозволяє збільшити врожайність вдвічі з мінімальними витратами. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові тренди в агротехнологіях.